Зведений загін правоохоронців Полтавщини та бійці спеціальної роти міліції «Полтава» відправилися захищати Україну в зону АТО. Куди саме – таємниця. Втім, запевняють, їдуть із бойовим настроєм, повернуться із перемогою.
Моральное состояние личного состава отличное, все готовы выполнять поставленные боевые задачи. Проводятся занятия с личным составом, проводились стрельбы. То есть готовим людей.
Перемога обов'язково буде за нами. Якби ми не думали, що буде перемога, ми б нікуди не їздили. Так. Ну, а події будуть розвиватися. Побачимо, як. Я думаю, що все буде добре. Ми переможемо.
Та, та всі переживають. І батьки переживають, і, і друзі тако. Кулаки держать за нас. Я думаю, скоро приїдемо.
Їдемо з бойовим настроєм, повернемося живими, виконаємо свій обов'язок.
Інформацію про точну кількість бійців також не розголошують. Відомо, що їх близько двохсот п'ятдесяти. Ротація відбувається щомісяця.
Фактично, якщо ми проводили десь дві ротації в місяць, то сьогодні якраз проводимо зміну всіх підрозділів.
Проводжали солдатів їх рідні та волонтери і громадські активісти. Традиційно перед від'їздом священнослужителі благословили кожного міліціонера та подарували ікони.